Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своєю щомісячною рубрикою «Прочитане за місяць». Я пропоную вам приєднатися до мене. Я стараюсь за місяць прочитати хоча б одну книгу. Мене дуже стимулює те, що я маю щось в кінці місяця розказати вам, що я хоча б почала читати. А вам пропоную писати в коментарі, що ви прочитали за минулий місяць. Хто ще новий на каналі, пропоную почати з травня. А зараз я вам розкажу просто про неймовірну свою знахідку «Історію України від діда Свириди». В мене книга перша. Це одна з найцікавіших книг про історію України, які я взагалі читала. Дід Свирид пише про справді історію України, але трошки з діалогами і в жартівливій формі. Якщо у вас є діти, якщо просто ви любите щось таке <laughs> трошки художнє читати, але справді хочете дізнатися про історію України не з сухих фактів, а що прям ти читаєш з першої сторінки з великим захопленням, я вам рекомендую. Взагалі всім дітям, от я надіюсь, Ліза буде любити читати, я обов'язково дам їй прочитати всі книги діда Свирида. Дана перша книга, вона охоплює час до Ярослава Мудрого, і то тільки як він вступив у свої права, закінчились війни. Ну, там було 18 років, коли він писав «Руську правду», перші закони, а це вже буде том другий. А до цього часу є все описано в даній книзі. І, ну, для мене тепер дуже головне, це книга має бути українською, про Україну, і це наш український шедевр. Тому, знову ж повторю, обов'язково до прочитання. Тут дуже цікаво все описано, видно зразу, що дід Свирид великий фанат України, ну, українець про Україну пише дуже гарно. Дуже вразили мене останні сторінки цієї книги. Там якраз описується, як Київ відбивався від печенігів. Я вам скажу, от тут, ну, книга закінчується, що вона написана в 2015 році, але кожен з України мене зрозуміє, це прям опис оборони Києва наших часів. В той час українці в Києві також об'єдналися, щоб так само захищатись. Тому історію нам варто знати, історію варто читати, щоби знали про своїх князів і про свою історію. Для себе, для легкого прочитання, для діток дуже рекомендую. Я стараюсь про самі книги дуже мало розказувати, щоб вам не спойлерити. Але дуже-дуже-дуже рекомендую. Від вас чекаю ваші прочитані книги і рекомендації, що ще прочитати, в коментарях. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!